У Ковелі прощатимуться з п'ятдесятитрьохрічним полеглим військовослужбовцем Олександром Козаком. Воїн помер у лікарні від поранень, повідомили міській раді. Волинянин був матросом, служив стрільцем-снайпером відділення морської піхоти. Відомо, що важкі поранення боєць отримав внаслідок російського обстрілу одного з навчальних центрів, де проходив бойову підготовку. Волинянина поховають на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Луцьку попрощалися з героями Ігорем Грабком та Андрієм Жуком. Ігор Грабко загинув двадцять восьмого жовтня під час виконання бойового завдання біля Костянтинівки Донецької області. Андрій Жук загинув двадцять п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі села Малі Щербаки Запорізької області. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі поблизу села Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Така лячна аварія сталася пізно ввечері в Колках Луцького району. З відео бачимо, що машина влупилася у відбійник. Той продірявив автівку зі сторони пасажирського сидіння. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працювали працівники Де Ес Ен Ес та поліцейські. Рятувальники бензопилою розрізали відбійник, аби вивільнити машину. У Луцьку п'яний на Volkswagen Golf врізався в машину та ще в одну. Було це на перехресті вулиці Рівненської з проспектом Відродження. Volkswagen Golf врізався у «Смарт», який рухався попереду. Від удару «Смарт» за інерцією зіткнувся з Volkswagen Passat. Винуватець аварії був п'яний. Драгер показав нуль вісімдесят один проміле. На нього склали протоколи. У Луцьку машина збила шлагбаум і поїхала далі. Було це в дворі однієї з багатоповерхівок. У поліції про це дізнались від мешканки будинку. Вони знайшли цього горе-водія. Виявилось, утік, бо був п'яним за кермом. Патрульні покарали його протоколами.
Вкрав телефон і зняв з усіх карток п'ятдесят одну тисячу гривень. Це про тридцятидвохрічного жителя села Залужжя Володимирського району. Йому дали понад сім років тюрми. Чоловік раніше судимий. Влітку минулого року він викрав у перехожого в Володимирі мобільний телефон. Паролів не було, тож зловмисник легко вивів всі гроші з чужих карток на свою. Зловили його наступного дня, коли він намагався пограбувати продуктовий магазин. двадцять три тисячі євро за виїзд. Ще одну схему для ухилянтів викрили на Волині. Причетні двадцятиоднорічний місцевий житель та сорокачотирьохрічний військовослужбовець, який проходить службу на Волині.
Свої послуги зловмисники оцінювали у двадцять три тисячі євро з особи. За ці кошти ділки обіцяли клієнтам безперешкодний виїзд до Польщі через пункти пропуску Волинської або Львівської областей у транспорті, нібито під дипломатичними номерами. Правоохоронці затримали фігурантів у Луцьку одразу після отримання всієї суми від ухилянта за його переправлення через кордон. За матеріалами ес бе у обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
На Волині викрили масштабний тютюновий бізнес, вилучили майже тонну сировини та готових цигарок. Троє мешканців Ковельського району намагалися заробити на незаконному тютюні, але їхню діяльність викрили. На території домоволодіння сорокап'ятирічного чоловіка правоохоронці виявили цілу тютюнову фабрику. Вилучили шістсот вісімдесят кілограмів листя тютюну, сорок п'ять кіло подрібненої рослини, майже дванадцять тисяч готових цигарок, понад тридцять п'ять тисяч гільз для їх виробництва, сім станків для обробки і фасування, три для подрібнення тютюну, а також чорнові записи ведення незаконного бізнесу. Попередня вартість вилученого становить більш як півмільйона гривень. Усім трьом фігурантам повідомили про підозру.
У центральному парку Луцька нещодавно з'явились дивакуваті інсталяції, які зібрали купу як позитивних, так і негативних відгуків у соцмережах. Виявляється, створив їх працівник комунального підприємства. Директор ка пе «Парки та сквери міста Луцька» Олександр Михалусь розказав містомедіа, що це не єдиний витвір цього чоловіка. У різних зонах парку стоять його вироби з дерева – гриби, бобер, ящірка, лавка з грибами, годівниці та елементи екологічної стежки в пташиному гаю. Щодо нових інсталяцій, якщо людям вони не подобаються, то їх готові прибрати. За задумом автора, це лижник, що впав.
Дядя Саша, так мене всі тут називають. <laughs> Почалась війна, пішов у воєнкомат, потрапив сюди. Ну, тут захворів трошки, переніс інфаркт, ну, додому їхати, як людям в очі дивитися. Якщо ти можеш щось робити і сидіти вдома, це якось, ну, то воно якось не так. Як я своїм дітям подивлюся в очі, коли мене спитає менший внук: дідушка, а що ти робив, коли була війна? Ну як дитині об'яснити? Я ховався десь, ховався. Так само потім, ну всі зберуться, половина мого будинку всі воюють. Ну зберуться ті самі люди. І кожен щось робив, а ти, да, можна десь поїхати, сховатися, ну тут а як? Ну це неправильно. Я знаю, що я своїм внукам дивлюся щиро в очі, і мене чекають, і дитина бігає по школі, хвалиться, дід пішов на фронт кацапів вбити. І як його підвести? Ну, от зараз ми займаємося виготовленням задньої кришки до скида оса. Службу я несу в інженерному підрозділі. А знаходимося, ну, скажімо так, не, не в зоні бойових дій, тому що ми не можемо знаходитися з цим, що ми тут все робимо, знаходитись непосередньо в зоні бойових зіткнень. Робимо скиди для розбирання бліндажів. Другі хлопці роблять інші скиди там. Ну, кожен займається своєю справою. Ну, все одно ти розумієш, що ти тут корисний, що від тебе хоч є якась користь і хлопцям там, що їм вже легше буде, що їм вже є чим хоча б хоч якось з цими кацапами боротися. Я як людина, яка все життя з паяльником, з ключами, з станками, це мені більш цікаво, і тут я більш в своїй сфері. Тобто я тут вже як риба в воді. Коли його щось починаєш творити, думати, робити, навколишній світ вокруг тебе не існує. Тільки є оце, і більше ти нічим не живеш. Поїв, не поїв, це не важливо. Головне, що ти скоріше бігом поїсти і далі щось робити. Бігом то, бігом то, бо ти знаєш, що ти його зробив, його повезли, його прицепили, його скинули, і тобі ще відео показали, як воно спрацювало.
І ти получаєш настільки моральне задоволення, що ти тут, і все-таки ти їм. Ну, я не знаю, як це словами сказати. Ну, це, це дуже велике чувство. Тут у нас в основному всі люди, які цією справою живуть, їм це цікаво. І якщо <laughs> розмова йде у нас, скажімо, вечором, то тільки про боєприпаси, які хто який зробив і хто що придумав нового. Кожному знаходиться робота. Один варить, другий скручує, третій збирає це все вкупу. Кожній людині, хто зацікавлений в цьому справі, знаходиться своя, так сказати, ніша в цій справі. Так що, якщо хтось бажає і має руки, особливо одну праву, одну ліву, то, будь ласка, скучати тут не буде коли.